Заполонили, заполонили вірші Олега. Вона завдяки їх цим віршам склала пісню. І вже ця пісня лунала у зоні АТО для наших українських солдат. Ця жінка Божена, будь ласка, зустріньте її.
Дякую. Я трошки розповім. Я перебувала в українському домі, і десь двадцять другого лютого Олег розмістив вірш просто на листочку на стелі. І е, я його прочитала, і я відразу зрозуміла, що це може бути пісня. Але я її уявляла, що це я вийду її на центральну сцену на Майдані, заспіваю. І я щось уявляла, що це буде так акапельно, так як співають «Пливе кача», і чомусь думала, що воно таки прям стане, ну, як гімн Небесної Сотні, щось так загорілось. І через два дні пішов дощ, і цей листочок розмок і змило всі слова. Я подумала, може ще десь на Майдані є ці слова, і почала ходити шукати по Майдану, і ніде не знаш-, не, не знаходила. Потім попросила друзів, може десь в інтернеті, ніхто не міг знайти. Ну, запитувала людей, хто може написати цей вірш. Я дуже хочу, я б запам'ятала тільки, е, е, тільки, а мене вбили на Майдані, все. А тоді пройшло десь два місяці, і це бажання в мене не, продовж-, я продовжувала шукати. Мені так хотілося, щоб ця пісня народилась. І через два місяці на одній зустрічі вийшов на сцену Олег, я його не знала, як його звати. Він почав читати свої вірші про кохання, і тут він прочитав «А мене вбили на Майдані». І я зрозуміла, що це просто звела нас доля. А потім ми з Олегом зустрілись на Майдані, я сіла, і тут же так пішла музика, і я заспівала, і Олег говорить, мене так це за серце взяло, хай так і буде. І ми так залишили. Я вам заспіваю зараз ще декілька, декілька, декілька слів цю пісню. Я хочу ще сказати, що я трошки познайомившись з творчістю Олега, я зрозуміла, що це дуже близька мені людина, тому що я на Майдан прийшла, тому що я духовна людина і пишу духовну пісню. І я прийшла підтримати людей. І коли я побачила такий віршик, я зараз вам зачитаю. Ой, люди, мої люди, навіщо чиним справи злі, коли не знаємо, чи будем ходить вже завтра по землі? Бо коли тіло в землю ляже, то навіть страшно уявить, що добрих слів ніхто не скаже, і душа на небо не злетить. Ось цими віршами дуже до мого серця творчість Олега.
Я відчула, що це близька мені людина. Ну що, давайте заспіваємо про Небесну Сотню. Я ще хочу сказати, де я співала ці пісні. Я, е, зараз відбувається дуже багато подій на Майдані, е, зустрічаються люди, але чомусь мені, мені зовсім не хочеться співати на великій сцені. Я відчула, що мені просто хочеться піти до Небесної Сотні, сісти, заспівати хлопцям. Я приходила, я приходила всього два рази. Приходила, говорила: «Привіт, хлопці», співала цю пісню. А також в зоні АТО заспівала, презентувала. Тут же хлопці там з Майдану, їм дуже сподобалось. Ну що, співаємо? Вже скоро день отой настане, день миру, правди і добра. А мене вбили на Майдані, на виліт серце снайпера, а мене вбили на Майдані, на виліт серце снайпера. Хотів, щоб праведно і чесно жилось у нашій стороні. Господь у сотню під небесну призвав явитися мені. Тепер у чорні дні божі, щоб не з'явились сили злі, буду стояти на сторожі своєї рідної землі, буду стояти на сторожі своєї рідної землі. Не плачте, мамо, ви за мною. Я Україну так любив, Життя найвищою ціною за її долю заплатив. Жить без страху і обману, благословляю в добрий час. Хоч мене вбили на Майдані, але я буду серед вас, хоч мене вбили на Майдані, але я буду серед вас. Дуже дякую.